І повітряну тривогу у вівторок, десятого грудня, на півночі України оголосили через загрозу застосування балістичного озброєння з боку Республіки Білорусь. Як зазначає паблік «Білоруський гаюн», на півдні країни від сьогодні проводять військові навчання. Тривога на півночі України саме через можливий запуск балістики із землі, написали білоруські монітори. Ця інформація була по обіді. В день вони зазначили, що днями на півдні Білорусі з'явилася нова зона обмеження польотів, а саме болото Ольманське, на додаток до існуючої, яка діє вздовж усього кордону з Україною аж до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять тридцять першого грудня двадцять четвертого року.
Нова зона обмеження введена у період з восьмого по двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року та забороняє польоти всіх видів повітряних суден на висотах від землі до двадцяти кілометрів.
Зона введена фактично на всій території ландшафтного заказника заповідника Ольманське болота разом з національним парком Прип'ятський і охоплює Столинський, Лельчицький та Житковицький райони Білорусі.